За добу окупант обстріляв 3337 разів Донеччину із всіх наявних видів озброєння, що у нього є. Це ствольна артилерія, керовані авіабомби, балістичні ракети, шахеди, дрони на оптоволокні по тим містам, які наближені до лінії фронту. На жаль, три людини загинули, це дві людини в Куртівці. Дружківської громади скинув три фугасні авіабомби, це ФАБ-250. Внаслідок обстрілу загинула трирічна дитина та її мама, 36-річна жінка. Та одна дитина 15 років отримала поранення. Всім пораненням надана необхідна медична допомога, які отримали за добу. На жаль, є загиблі, і ми загиблі кожного дня. На цьому напрямку, щоб зберегти життя людей, ми працюємо. Евакуйовано за добу 213 людей, з них 21 дитина. В напрямку евакуації нам допомагає постійно підрозділи поліції «Білі Янголи», підрозділи ДСНС «Фенікс». Евакуюємо людей вже за 10-кілометрову зону, які наближені до лінії фронту. Но обстановка в області найскладніша.